Зла, та зла, тому що се накриває наш бізнес, Оля. Ну, агентство всьо, ще не відкрили, а вже треба закривати. Та слухай, та познайом, каже до мене сусід: «Івана, я вже хочу якусь таку з тих країв, з Латинської Америки». Я кажу: «Якої Латинської Америки? Та наші українки такі файні, роботящі». Він каже: «Ну та, каже, ти мені привела якусь українку. Вона, каже, замість того, щоб зі мною посидіти та каву випити, а вона взяла, вигнала прибиральницю та й давай хату мити. Ну ти собі уявляєш». Та як не попереджала? Попереджала, Оля, я їй казала: «Сидіть хіба там, лежіть на лежаку тому і хіба їжте авокадо і попивайте собі якісь там лимонади». Та, а вона що тобі зробила? Пішла і хату прибирати. Він каже: «Я не хочу такої, вони дуже, ваші ті жіночки дуже холодні, каже, мені треба якусь таку гарячу жінку». Ну, та що йому сказала? Та я йому хотіла сказати: «Діду, та ти вже сам холодний наполовину, та яке тобі ще гарячу жінку?» Ну, та він, може, ще хоче шлюбної ночі і всьо. Та, я думаю, Оля, що треба трохи старших шукати. То 86 то ще занадто молодий, наші баби не годні собі то ради дати з такими молодцями. Шукаємо трохи старших дідів. Всьо, давай.